Доброго вечера. Мы из Украины. Заслуженный мастер спорта Украины из боксу Денис Борисович! Житомир, ну что, будем раздавать? Одягнути пояс чемпіона та потренуватися самим чемпіоном сьогодні можна на головному стадіоні міста. До Житомира завітав Денис Берінчик і провів благодійне відкрите тренування з усіма охочими. Поехали, вишаємо. Раз. Вишаємо, вишаємо. Як бою! і я впевнений, що відразу після тренування його не залишиться. Тому від малого до великого на головній спортивній арені Житомира зібралась понад сотня людей. Кожен з них прийшов побачити володаря титулу WBO International в легкій вазі Дениса Берінчика. Спортсмен в місті не вперше, однак сьогодні має особливу мету благодійну. Ми тут сидимо, у нас зараз мирне небо над землею, А пацани в окопах стоять і тримають ту територію. На которой мы сейчас находимся, мы все должны долучатися, включатися и быть поруч. Зі своєї країни З початком повномасштабного вторгнення Денис змінив спортивний одяг на військову форму та вступив до лав тероборони. За цей час зізнається, вже встиг побувати в кожному куточку країни. Тож як ніхто розуміє, наскільки нашим захисникам потрібна підтримка стилу. На пропозицію бійця 95-ки, який написав йому повідомлення в соцмережі провести відкрите благодійне тренування у Житомирі, погодився одразу. Після поранення я йому написав, Денис мені відповів. І приїхав він звичайний хлопець на такий чувак. Спортсмен виявився дуже відкритий. Сказав: звісно, я приїду. Чи можу тим і буду допомагати зсу? Він також волонтерить. Для Даніїла війна триває вже понад 9 місяців, адже спочатку хлопець був в зоні ООС. Після отриманого поранення під час залишення позицій перебуває на реабілітації. Однак просто сидіти вдома зізнається не зміг. Тож вирішив допомагати як може. Я думаю про те, як зробити так, щоб люди не забували про війну, бо багато хто забуває. І сюди прийшли всі небайдужі, багато в кого не вийшло, тому що сьогодні четвер, робочий день. Але всі кошти, які ми збираємо, ми відправляємо хлопцям на схід. Разом із спортсменом тренувалося декілька десятків людей, серед яких були як професіонали, так і звичайні Житомиряни. А головне найменші прихильники боксу. Ну, Тьотні перчатки. Ти битися так чи є? Каже, як ти посіруєш. А другий? А хто це бавчить? Ну як це ж чого? Чемпіон же приїжджає. Пару двоєчих покаже, як треба, як бити. малому покаже. Ми займаємося боксом. Я не знаю, то не так. Понравилося. Разом виконуватися, подумали. А ви вже якісь прийоми знаєте, може нам покажете? Да. Так. Та дізнатися нового від заслуженого майстра спорту прийшли й чемпіони родом з Житомирщини. Мій розділ Фулконтакт у нас це руки плюс ноги, тому база рук у нас дуже висока, дуже технічна, і тому все дуже схоже, вся база така, яка вона є. Тому в принципі було цікаво, було енергічно, тому все сподобалось. Та в першу чергу усіх об'єднала тут одна мета благодійна. Продовж усього заходу відвідувачі могли донатити до на ЗСУ або купувати сувеніри, кошти з яких також відправляли на потреби військових. Прийшли підтримати наші зсу, тому що кожен допомагає як може. І ми прийшли раді цього. Гроші підуть на військову амуніцію, та частину з грошей підуть Житомирським волонтерам. Волонтери зізнаються, такий захід є не першим та не останнім, і вже запланували декілька наступних. Однак відкривати таємниць доки не можуть. Запевняють, до житомира завітають ще багато відомих спортсменів та виконавців. Катерина Волкова, Данило Маменчук, телеканал СК1.